Вітаю, друженька, вітаю, подружка. Так, це стомлена шепотиха, яка зліпила влог, як ото кажуть, на скору руку, із того, що було, з того, що не знімала. І оце такий коротенький відосик, ну, як на мене, то коротенький. І день можна характеризувати однією фразою, просто сказати, що це день піздень. Насправді я стомлена, я не можу передати як. Я навіть не, ну, ой, це все не розповіси толком. Ну, поступово, ну, а якщо то в мене є в інсті або в Телеграмі, то там все я більш так детально. В Телеграмі зазвичай там фотографії, посилання та пости, де я пишу там, як ото полотно, знаєш, туалетного папіра. А щодо інсти, там все наживо, зазвичай в сторісах знімаю. Ось, а тут, так можна сказати, ітоги, те, що я зліпила. У Фрідуськи якась алергія почалася, вона так себе всю щесала, то возила її в шпиталя, а потім ну, до подружки. Мені треба буде відлучитися на декілька днів. І тому вона буде доглядати декілька днів, подружка, за моїми малими. Мені допомогли собачок сьогодні перевести. Це насправді для мене дуже такий великий стрес, тому що важко. Для мене це важко. <clears throat> Я не звикла бути без своїх песиків. І, дякуючи якраз родич подружки, допоміг мені. Тому що, ну, і настрій, я така стомлена, і замість того, куди їхати нам треба, ну, взагалі це займає десь годину, але по пробкам, по цим, по цим навігаторам йобаним, добиралися ми майже 4 години, майже 4 години. От я нагадую, що до того міста, яке нам було потрібно, тобто, точніше, до подружки, і її родич допомагав мені от туди, щоб ми перевезли малих, тому що я насправді, ну, в такому стані досить нервую, і <clears throat> мені ж треба їх буде оставити, залишити, да, на декілька днів, то взагалі кажу, я, ну, не справлюся, я оце буду чи плакати, чи буду така вся пону. Малі теж такі нервові, ну, наче от відчувають, да, що щось воно не те. Ну, вони відчувають мій настрій, передається їм, і, звісно, вони теж нервують.
То бігають, то стрибають. Ну, це знімаю, коли вони такі більш тихі і сидять на колінах. Це ми привезли, я малих привезла, а потім вирішили разом поїхати повечеряти. І потім вже після вечері я самісінька, ну, то вже додому поїду. Ну, тобі признаюся, друженька, подружка, я оце такі жральні терпіти не можу, але всі вирішили туди їхати. Ну, то мусимо їхати, тим більше мені ці люди дуже допомагали. От, і тут що тут? Ну, тут щось на кшталт, знаєш, як то кажуть, шведський стіл, от, їжа всяка. Ну, і чому не подобається? Тому що після оцих таких ото закладів, насправді, що б ти не їв, навіть якщо ти просто горішків там собі взяв з салатом, якось так почуваєшся не дуже добре. Мені зараз насправді навіть озвучувати, ну, не є легко цього влога, язик трохи заплетається, тому що дійсно стомлена, ще треба, ні, треба в душ ще сходити. От, і ще я хотіла зауважити, це будуть суп варити. Так, це моя тарілка овочева, а салат салатом, там суп хлопці з дівчатами варять. Ну і це ж ще мої фрукти. От, ну, така от вечеря, яку я вибрала. І на додаток це кава з мигдалем. От, знайшла, ну, каву з мигдалем, це щоб за кермом не спати. Ну, напевно, можна було поснімати, будь я в гуморі і в такому, знаєш, більш-менш стабільному самопочутті щодо нервової системи. Можливо б я познімала це все більш детально і більш цікавіше, розповіла по цінах, а також, що там пропонується в меню, і познімала б всі-всі-всі, ото там, що було, походила б. Але ніт. От, тому що не про те були думки, і зараз такі відповідальні дуже дні, по роботі дуже багато важливого. І треба приймати рішення деякі, і дуже переживаю, звісно, за малих ще своїх. А ще так вийшло, що якраз Фрідуськи зараз потрібен особливий догляд, і давати їй треба двічі на день ці ліки, які доктор сьогодні дав нам. От, і поки я не знаю, ну, я сподіваюся, що подружка все зрозуміла, як я їй пояснила. Це, до речі, у неї вдома була. От, і далі вже їдемо додому. Пізня година, але назад вже дорога більш-менш чиста, тому за 2 години впоратися можна. Ну, от таке, їдемо додому, до хати, настрій гівно.
І далі я вже просто буду щось там тобі розповідати, те, що я по ходу розповідала. От. Ну, коли їхала, там періодично намагалася щось знімати.
Баса, який все падло таке затуляє. Все Кія, а ото поруч, ото Hyundai, хмарочоса 2. Наблизила, наскільки можна було познімати. Тобто це головні їхні офіси. Зараз зафіксуємо. Опять падло оце проїхала, ти понімаєш, і зараз стане, затула всю картину. Падлюка така. Познімала, блядь, хмарочоси, ото Kia і Hyundai. Правильно, до речі, казати не Hyundai, а Hyundai. От.
А, до речі, далі, там туди далі в відосі буде багато матюків. Ну, тому, якщо ти якось до цього негативно ставишся, хоча я так скажу, хто Шопотиху дивиться, той знає, що він дивиться, і знає, що тут можна почути, бо тут, знаєш, так неочікувано можна і ляща відхопити слов'єсно, і тут нахуй можуть послати. Тому, друженька, подружка, якщо ти не нова людина, в мене тут вже так довгенько, то ти все розумієш, ти вже звикший або звикла, да? А якщо ти новенька людина, то щоб у тебе там твої вуханці не зворачувалися в трубочку, ну, я попереджаю, щоб знала, що тут до чого, чи знав.
Що таке йоб твою мать? Йоб твою мать на дорогах. Це оці баси і таксисти. Це саме стрьомне, що може бути на дорогах. Як ото кажуть, є дурні та дороги, дурочки та доріжки. А є, бля, корейське таксі і корейські автобуси. А є ще місцева навігація. І це взагалі просто капець, бо вона постійно заводить хер пойми куди, і хер знамо, як потім, сука, звідси виїхати. Коні, блядь, а? Ой, що тут нам показує? Так, фокусуйся прилично. Нехер ото вийобуватися. Вийобуватися всі можуть, а працювати нормально не всі.
Я кажу, не вийобуйся, камера, фокусуємося. Йоба, що мать, тебе ще мені тут не хватало, стоїть оце пердить. Ну, це, як його, мусора хрень оця. Дебіла, блядь, шмат, а? Кретин. Підар йобаний.
Я зрозуміла.
Зрозуміла повністю те, що російська мова, вона добра тільки для того, щоб матюкатися. А коли в тебе не вистачає емоцій, от для матів саме воно те. Особливо, коли блядське таксі тебе тупо на дорозі підрізає.
Що на дорогах
Тут зазвичай, я ж кажу, особливо щодо таксистів і до автобусів, це, блядь, підари-підари, йобаний в рот. Це просто капець. Правил дорожнього руху для них не існує. Здесь приїхали, здравствуйте, дівчата.
це час, коли ти їбать, їбать такий зайобишек, таке зайобане, що просто не передати його словами. Ой, блін. І єдина твоя мрія — це зараз просто доповзти до хати з парковки. І на парковці випасала, випасала місто, випасала, випасала місто. І десь так стало по-тупому. Бля, капець. Це треба буде після 12-ї ще навідатися, якщо там десь звільниться містечко, то там вже і поставити. Ну, якщо не звільниться, то буде стояти, кому треба буде виїхати. Хай дзвонять, пишуть письма <laughs> і шлють телеграми. Ібо. Ой, настрій такий, настрій. Я потім тобі, подружка, друженька, все розповім, що воно таке насправді сталося. А ще, я ж тобі кажу, сьогодні навіть на дорозі з таксистом поругалася, залупилася так конкретно. От дворик такий. Ібо нехуй. А чого залупилася? Через те, що падло таке підрізало, і так конкретно підрізало. Ні, пиздю. А те, що підрізало, воно технічно з'їбалося. А те, що не підрізало, з яким залупилося, що там сталося, воно просто почало там мені щось в дупу позаду стояло, і ще навіть не перемкнувся світло, не перемкнулося. А він почав мені в дупу дудіти.
А я йому, коротше, така і кажу: блядь, а хуля ти мені в дупу дудиш? Він, типу, ну, куди, кажу, ти такий спішиш? А він, ну, типу, що замовлення, там люди спішать, ну, щось почав мені, ну, побачив, що там, ну, не місцеве, скло опустила і почав вийобуватися. Ой. Так, додому, до хати. Слухай, зараз, до речі, холодно, але я чомусь холоду не відчуваю. Ну, як відчуваю, але не так сильно, як зазвичай. Ну, це через нерви, це все через нерви. Так, друженька, подружка, цьомаю тебе. Так незвично заходити в хату, і тебе ніхто не зустрічає. Що ж, це просто перетерпіти. Все тимчасове.